Галина ледь дісталася до медпункту. Шлунок болів нестерпно і нудило. Але от халепа, до медиків вже зібралася немала черга точно таких, як і вона, молодих та амбітних, але сильно отруєних учнів Академії лідерства.
Тошнота, стало морозити, температура велика була 39,5, і майже у всіх вона трималася так. Ми дуже втомилися, дуже голодні були, якось так все з'їли, і я не відчула нічого такого.
Усю ніч до медпункту прибували все більше і більше людей. На ранок їх було вже 33. 22 підлітка 16-17 років та більше десятка їхніх вчителів.
Серед дітей мешканці різних областей: це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська. Стан при поступленні середньої важкості. На сьогодні стан дітей та дорослих осіб стабільний, в декого з позитивною динамікою.
Усе почалося з кількаденного виїзного симпозіуму, але не наукою єдиною, як кажуть. Майбутні лідери теж люди і харчуються цілком матеріальною їжею. А для цього скористалися послугами фірми, яка готує страви під замовлення.
Ми замовляли їжу, доставку їжі, кейтеринг. І, власне, це був обід, вечеря і також наступний сніданок, який нам привозили.
Їли, ну, огірки, помідори, як так, найрозповсюджена версія цього, що трапилося. Ну, мені здається, більше огірки та помідори. Тобто токсини в них.
Компанія не визнає, доки немає результатів аналізів, та про це складно говорити, але ми постійно на контакті.
У санстанції проблема. Жодного залишку їжі, котру споживали учні та вчителі, не залишилося. Але медики вже перевірили цех, де готували страви. Найбільше підозр викликає курятина, яку просто могли не дотушити.
В таких випадках найчастіше в нас буває порушення технології приготування страв і чисто така людська недбалість, порушення якихось гігієнічних вимог при приготуванні, тобто недотримання технологічного процесу.
Перевіряє кулінарів і поліція, вже відкрито й кримінальне провадження. Щоправда, назву фірми, що готувала їжу для лідерів, наразі не оприлюднюють, поки не буде доведено її причетність до масового отруєння.